У дітей не зовсім добре з терморегуляцією. Важливо, якими мікробами заселиться.
Чим молозиво настільки унікальне? Це не означає, що у дитини буде атеросклероз.
Так, і якщо виконані три основних складові, тоді ми можемо призначити суміші.
Чи можна тезисно сказати причини, коли потрібно зціджуватись?
Жінка не повинна терпіти біль.
Що дієта мамі не потрібна?
Проект «Поговоримо» від Добробут. Це діалоги лікарів на теми здоров'я дітей, що найбільше цікавлять батьків. У цьому випуску педіатриня та консультантка з грудного вигодовування Світлана Більга розповість про принципи грудного вигодовування, склад та користь материнського молока, як правильно зціджувати молоко та відповість на хвилюючі питання молодих мам. Все це та багато іншого вже на нашому каналі. Проект «Поговоримо». Все, що варто знати про дитяче здоров'я.
Вітаю! Мене звати Анна Сєрова, і сьогодні в рамках нашого проєкту «Поговоримо» я з радістю представляю вам свою колегу, лікарку, педіатриню Більгу Світлану, яка ще є консультанткою з грудного вигодовування. І сьогодні ми будемо спілкуватися на надважливу тему, оскільки саме з грудного вигодовування починається здоров'я нації. Доброго дня!
Доброго дня.
Дуже дякую, що ти до нас завітала, тому що, ну я вже сказала, це надзвичайна тема, яку багато хто, на жаль, недооцінює. Скажи, будь ласка, чому так важливо розпочати грудне вигодовування саме після пологів, саме у пологовому, в найближчий час після того, як дитинка з'явилася на світ?
Так, грудне вигодовування дійсно починається в пологовій залі. І ще тридцять п'ять років тому вийшла декларація ВОЗу ЮНІСЕФ, яка запровадила десять таких базових принципів грудного вигодовування. І одним з цих принципів е, наголошує на те, що дитина повинна одразу після свого народження прикластися до грудей, і грудне вигодовування повинно розпочатися якомога раніше протягом першої години життя. І треба обов'язково забезпечити контакт шкіри до шкіри мами, мами і дитини. Не погодься, Аня, що народження дитини – це дуже стресова ситуація і енергозатратна ситуація для дитини. Да?
До якої вона не готова, її ж ніхто не підготував.
Так, така подія. Звичайно, вона з'являється абсолютно в нові умови, в новий світ. І е, бажано її помістити в те середовище, де вона знов відчує безпеку, зігріється, е, відчує спокій, відпочине і отримає їжу. І, звичайно, що таким рятівним колом для цієї дитини є тіло мами. Як це відбувається практично? Коли дитина народжується, її приймають руки акушера, проводяться певні маніпуляції, перетинається пуповина, і дитина повинна бути одразу зігріта. Тому що є таке поняття, як тепловий ланцюжок, бо у дітей не зовсім добре з терморегуляцією, і переохолодження дуже негативно впливає на стан дитини. Тому після цих маніпуляцій, після оцінки дитини по шкалі Апгар, дитину обов'язково висушують стерильною пеленочкою і Одягають на неї шапочку на голову, тому що вона мокра, щоб зберегти тепло, носочки, і викладають на тіло мами і прикривають ковдрою. І навіть руки мами повинні бути теплими, і тільки тоді вона може торкатися вже своєї дитини.
Мгм.
І дитина відпочиває на тілі мами декілька хвилин або більше, і після цього починаються дива. Дитина починає рухатися, кряхтіти і проявляти так названу нейро, проявляти нейроповедінкові рухи і починає рухатися до молочної залози мами. І виникає питання, чому саме до груді мами? Це відбувається тому, що на ареолі молочної залози знаходяться потові залози. По автору вони називаються залозами Монтгомері, він їх дослідив і описав. І ці залози вони виділяють дуже леткі сполуки, які є дуже привабливими для дитини. І в дослідженнях саме секрет залоз Монтгомері максимально приваблював дитину. І цей процес руху дитини до молочної залози, він може бути абсолютно різним, у кожної дитини різним. І в дослідженнях кожна дитина досягає цієї мети теж, має різний термін. І одні, одні діти рухаються дуже швидко, стрибками, інші дипломатично, їм треба трішки зупинитися, потім вони продовжують свій рух. А є дітки, які, яких дійсно треба прикласти і допомогти їм це зробити. І бажано, щоб в цьому процесі приймали участь тільки двоє – мама і дитина. Чому саме так? Тому що є ще друга дуже важлива складова – це мікрофлора, яка починає оточувати дитину, коли вона народжується. Бо, бо вона починає контактувати просто з безліччю мікроорганізмів, і вона ще не має набутого імунітету, вона ще не може чинити супротив цим мікроорганізмам. І дуже важливо, якими мікробами заселиться тіло дитини зовні і якими мікробами дитина заселиться внутрішньо. Тому коли вона потрапляє на тіло мами, звичайно, що вона починає вже поглинати мікроорганізми маминого тіла. І бажано, щоб саме дитинка заселилася маминою мікрофлорою. Коли дитина досягає молочної залози, починається процес прикладання. І це дивовижна, звичайна така подія. І коли дитинка починає смоктати, бажано, щоб вона приклалася як до правої, так і до лівої молочної залози. Тому що є таке поняття імпринтингу, коли якась яскрава подія залишає такий яскравий відбиток свідомості людини на все життя практично. І трішки такий ліричний відступ, хочу сказати, що я вже доросла дівчинка, але до мене теж іноді приходить запах. Він приходить іноді дуже рідко, але він такий дуже незвичайний.
дуже привабливий, і я просто не можу їм надихатися. Але моя свідомість весь час мене вертає в якесь моє минуле, і е, з цим минулим у мене пов'язані дуже теплі такі добрі відчуття. І мені здається, що це, мабуть, запах грудного молока.
Клас.
Тому, е, да, дуже-дуже важливо, щоб дитина е, яскраво запам'ятала цей, цей момент прикладання. І які ж бонуси у мами, да, у зв'язку з цим прикладанням? Дитина допомагає мамі продовжити її репродуктивний цикл. І він не обмежується тільки зачаттям, вагітністю, народженням дитини, він продовжується і продовжується в вигляді лактації. І е, коли дитина перший раз прикладається до грудей, е, відкриваються е, нейроендокринні шляхи, і від першого прикладання, коли дитина подразнює сосок і ареолу, імпульси починають летіти просто в структуру головного мозку, і вони дають добро на синтез молока, да, на бурну, таки, бурну таку ендокринну реакцію.
Космос просто.
Да, просто космос. І, е, звичайно, ще є, є один дуже такий важливий момент, чому саме в першу годину треба прикласти, прикласти да, дитинку до грудей.
Так, так, це, це ось.
Тому що протягом першої години після пологів у жінки е, зависокий рівень окситоцину. Ми знаємо, що окситоцин – це гормон, без дії якого протоки будуть пусті, тобто туди не поступає молоко. І е, за рахунок цього високого рівня окситоцину дитині, звичайно, легше отримувати молозиво, тому що протоки розширяються, е, окситоцин направляє проток, е, молочко в протоки, і дитина легше отримує його при смоктанні. Е, Ще дуже важливо, що процес смоктання і прикладання, він профілактує післяпологові ускладнення у мами. Тобто це післяпологові кровотечі, да, тобто допомагає мамі скорочувати матку після, після народження.
Скажи, будь ласка, а чому о, молозиво настільки важливо отримати дитині? Чому ми всіляко намагаємось зробити так, щоб дитина не отримала догодовування ніяке до того, як вона не буде прикладатися, не буде вживати молозиво, а потім і молоко?
Мабуть, треба розуміти, що є молозиво для дитини, да, наскільки це дійсно важливий і унікальний продукт.
Чим?
А, ну, по-перше, є така думка, що молозиво – це не зовсім молоко. <laughs> Да? Але це не так. Молозиво – це перше молоко, яке починає секретувати молочна залоза. І жінка може вже бачити перші краплі молозива ще в період вагітності, приблизно після двадцятого тижня або раніше, і це є абсолютно нормальним.
Так, а скажи, будь ласка, чим молозиво настільки унікальне?
Ну, справа в тому, що молозиво – це дуже концентрована речовина. Вона навіть відрізняється від зрілого молока тим, що вона має дуже таку плотну щільність. Воно в'язкувате, тому що і поживне, і калорійне. І якщо ми будемо порівнювати калорійність зрілого молока і молозива, то в молозиво в три рази більше кілокалорій, чим в зрілому молоці, тисяча п'ятсот, а в зрілому шістсот п'ятдесят.
Угу.
Окрім того, в молозиві дуже багато білка, в три і навіть в шість разів, ніж в зрілому молоці. І тут важлива, да, важлива якість білка, тому що ця білкова фракція, структура, точніше, вона е, складається із, в основному із імунних компонентів, які надають дитині захист тут і зараз.
Нічого собі. Угу.
Е, що там такого цікавого? Там дуже багато живих клітин і макрофагів, там багато нейтрофільних лейкоцитів, там багато імуноглобулінів і, в частності, імуноглобуліну А, і це відрізняє молозиво від зрілого молока, тому що в зрілому молоці більше імуноглобулінів М, G, які вже відповідають за набутий імунітет. Да?
А Ей?
А, а імуноглобулін А – це більше така в нього а, захисна функція. Тобто він, що він робить? Він не дає, а, він захищає слизову оболонку від подразнення і від дії різних патогенних мікроорганізмів. Це дуже важливо розуміти. В молозиві дуже багато амінокислот, приблизно в п'ять разів, ніж в зрілому молоці. І ще є такий цікавий, така цікава особливість, її навіть називають ще біологічним феноменом. В молозиві дуже багато холестерину. І в молоці теж грудному, але в молозиві, ну, якщо ми будемо порівнювати з сумішшю, то в десять разів приблизно так, в молозиві більше холестерину, ніж в суміші, і в два рази більше, ніж в зрілому молоці.
Але це не означає, що у дитини буде атеросклероз.
Так, да, тому що вже дослідили, якщо дитина отримує холестерин у великій кількості і годується виключно грудним молоком до шести місяців, то вона в більш е, дорослому віці має низькі рівні холестерину. Це по-перше.
Тобто це є профілактика,
Це є профілактика. А ще є це, мабуть, складова когнитивного розвитку дитини, тому що холестерин, ми знаємо, що він має дуже багато позитивних функцій в нашому організмі виконує, і в частності він приймає участь в будові, в будівництві нервних, нервових клітин. Тому ось така чудова річ є в молозиві.
яку виробляє наш організм. Це дивовижно просто, це дивовижно.
Абсолютно так, абсолютно так.
Тоді, скажи, будь ласка, чи можемо ми якось порівняти суміш і молоко? Якщо так Коротко, так? Чи взагалі, ось те, що кажуть, майже відповідає складу грудного молока. Показують рекламу, де дитина, яка смокче з пляшки, стає потім професором чи летить у космос. Звідки тоді це береться?
Ну, давайте ми з тобою зараз не будемо хейтити суміші, ми не будемо цього робити і не будемо знецінювати, да, суміші, тому що вони мають нішу свого використання, звичайно, і вони дійсно спасають дітям життя при критичних ситуаціях.
Звісно.
Суміш дійсно ідеалізована, але грудне молоко не продається в красивих баночках, і ми не можемо прочитати про її чудодійні властивості. І іноді молоко потребує реабілітації. Тому це буде чесно, якщо ми проговоримо, що ж є такого чудового в грудному молоці і чого немає в суміші. Тому що деякі, ну, люди дійсно вони вважають, що суміш це, це добре, да, рівноцінна заміна.
Рівноцінна заміна.
Але дуже важливо розуміти, що суміш – це не альтернатива грудному молоку, це замінник грудного молока. І е, рішення про призначення суміші повинно бути дуже виваженим. І якщо е, виконані три основних складові, тоді ми можемо призначити суміші. Перше, це коли мама не може годувати грудьми свою дитину з якоїсь причини, або мами немає, або молока немає. По-друге, якщо мама не може годувати свою дитину зцідженим грудним молоком. І по-третє, якщо немає доступу до банку грудного молока або до донорського молока, от тоді, звичайно, приймається рішення про призначення суміші. На жаль, у нас інша картина. Да? У нас рутинне призначення, тобто воно в доступі, їж не хочу.
І дуже часто не розібравшись.
Це так. Тому щодо грудного молока, давайте трішки реабілітуємо його зараз. Ну, по-перше, грудне молоко – це дуже динамічна рідина. Вона мінлива, вона рухлива, вона змінюється. І, до речі, коли ми говорили про молозиво, хочу ще зазначити, що молозивний період, він дуже, період він дуже короткий. Це від трьох до п'яти днів всього. І потім молозиво переходить в перехідне молочко, а перехідне молочко переходить в зріле молоко. І склад молока змінюється після року, тому що воно стає більш жирнішим. А інволюційне молоко, коли вже е, на етапі завершення лактації, воно надає дитині таку, таку е, да, імунну підтримку.
Підтримку.
Тому е, молочко таке рухове і динамічне, а суміш є стандартизованим продуктом. І, до речі, суміші повинні відповідати стандартам,
Угу.
міжнародним стандартам продуктів харчування. Є такий кодекс Аліментаріус, який дійсно він контролює виробництво цих сумішей.
І склад.
Звичайно, і склад. До речі, щодо складу сумішей, то він доволі сталий. Тобто, наприклад, якщо ми візьмемо якогось одного виробника, то суміші, ну, мають Доволі сталий склад мікроелементів, вітамінів. Навіть якщо ми будемо дивитися лінійку, да, цього виробника одиничка, двоєчка, троєчка, четвірочка, єдине, що змінюється, змінюється співвідношення цих інгредієнтів в цій суміші, да, в залежності від там, номеру цієї суміші.
І порівнювати,
Але склад ні, і всього тридцять-тридцять п'ять інгредієнтів можна додати в суміш. Спеціалізована приблизно сорок, ну сорок п'ять максимум, мабуть, якщо я нарахувала. А, ну, а в молоці дуже багато компонентів.
які вивчаються постійно, так?
І, так, звичайно, щось нове відкривається, і на сьогоднішній день відомо вже, ну, біля двох тисяч компонентів.
Щороку щось відкривається.
Вони двох тисяч компонентів, вони ще не всі вивчені, але біля двох тисяч компонентів вже відкрито.
Біля двох тисяч. Це неймовірно.
Звичайно, в грудному молоці є такі компоненти, які просто неможливо відтворити в сумішах. Це живі клітини. Це антимікробні фактори, антимікробні білки, які виконують захисну функцію. Це лізоцим, це лактоферин. І, до речі, лактоферин – це такий природній антибіотик, який впливає і на віруси, і на бактерії, і на грибки, і до нього не формується резистентність. Це, звичайно, гормони, це ліпаза, да, яка розчиняє жири. Це всі клітини імунної системи, і імуноглобуліни, і макрофаги, і специфічні нейтрофільні лейкоцити, і остальні клітини. І чим ще цінне грудне молоко? Тим, що воно містить стволові клітини, і приблизно до тридцяти відсотків грудного молока складу це є стволові клітини. І окрім того, є така ще складова в грудному молоці, як ем ер ен ка, ем ер ен ка структури, які можуть впливати на якість генів. Да? І є така наука епігенетика, яка вивчає всі ці процеси, і нутритивна епігенетика, яка приділяє грудному молоку дуже велику роль. Тобто у людини є шанси трішки змінити своє здоров'я.
В кращу сторону.
Наприклад, так, звичайно. Якщо, наприклад, у людини є гени, які мають схильність для реалізації якоїсь хвороби, то грудне молоко може повпливати на те, щоб змінити ці гени, да, шляхом їх експресії за допомогою ем ер ка, ем ер ен ка, мікро ер ен ка, і це...
Це неймовірно. Скажи, будь ласка, молоко є і їжею одночасно, і ферментом, так? Це правда? Ми можемо так казати?
Так, звичайно, тому що молоко – це така е, структура, яка сама себе перетравлює. Тобто вона вже в собі містить, містить всі ензими, які можуть розщепити і білки, і жири, і вуглеводи. Тому можна сказати, що так, дійсно, молоко саме, само себе розщепляє.
І ще е, зауважу, що в молоці є дуже особливий білок. Як правило, е, молоко містить сивороткові білки, вони дуже легкі, вони дуже е, легко розчиняються. І, до речі, е, якщо ми повернемося до молозива, молозиво має практично тільки сироваткові білки, вони дуже легкі. Тобто вони адаптують дитину в першу добу і надають ті самі легкі сполуки, які дитина може засвоїти. І тільки на четверту-п'яту добу тільки починає формуватися казеїн, який більше притаманний вже молоку тварин, наприклад. Але сироваткові білки, вони є основними в грудному молоку. І якщо ми будемо говорити про співвідношення сироваткового білка і казеїна, то приблизно це чотири до одного.
Тоді, якщо ти вже декілька разів сказала, що молозиво виробляється у жінки декілька днів, звідки тоді ці острахи в пологових, коли на перший день після пологів, на другий, до жінки підходять і кажуть, в тебе нема молока, дитина голодна, тобто молока нема, дійсно, так, є молозиво. Вірно?
Молозиво – це перше молоко, але це не перша їжа дитини. Першою їжею є амніотична рідина, яку дитина заковтує, коли ще знаходиться внутрішньоутробно. І вона це робить дуже маленькими порціями. І оскільки вона ще не харчується ентерально, в неї дуже маленький резервуар, шлуночок, він дуже маленький. Якщо, якщо його можна порівнювати е, з чимсь, то це він нагадує е, таку маленьку вишневу ягодку. І, е, да, так, маленьку вишневу ягодку.
Ось таку.
І, звичайно, що з таким шлунком дитина народжується. І апріорі вона не може е, отримувати великі порції їжі в першу добу. Вона є дуже адапти- адаптивною.
І це не потрібно.
І так природа дуже добре все влаштувала, що вона продукує невелику кількість молозива. І е, за добу може виділятися від тридцяти семи там, приблизно до ста мілілітрів молозива на добу, навіть, говорю, до десяти мілілітрів. А за одне годування дитина може насичуватися невеликою кількістю краплями або там приблизно двома мілілітрами молозива за рахунок його поживності і калорійності. І це треба знати, це треба розуміти. І е, жінка не буде відчувати наповнення груді першу, другу добу, тому що молозива мало. Е, це буде трішки пізніше, коли вже буде перехідний період від молозива до м, перехідного молока. І ці знання дуже важливі не тільки для мам, але і для медичних працівників.
Чи можна тезисно сказати причини, коли потрібно зціджуватись? Один, два, три.
Так, ну, спробуємо. По-перше, коли мамі треба відлучитися.
Так.
Перше, коли мама виходить на роботу.
Так, добре.
Це два.
Угу.
Коли треба сформувати банк молока.
Угу.
Коли треба полегшити стан при нагрубанні. Коли треба попрацювати з проблемою мало молока. Тому що ми знаємо, що є такий механізм чудовий, як попит пропозиції, і чим більше молока буде виводитися із грудей, тим більше буде прибувати.
Так.
А, ну, це основні такі причини, коли молоко треба зціджувати.
Ну і, можливо, якщо мама хворіє, так, і не може прикладати дитину.
А, так, звичайно, да, так, звичайно, вона зціджує молоко і годує дитину зцідженим молоком.
Угу. Скажи, будь ласка, а чи є причиною для зціджування наявність тріщини? Ну і взагалі, якщо я вже запитала, також, якщо дуже просто пояснити, основна причина тріщин у чому?
Основна причина тріщин в некоректному і в неправильному прикладанні дитини до грудей.
Крапка.
Крапка. Чому? Тому що коли дитина неправильно прикладається до грудей дуже поверхнево, звичайно, вона травмує сосок, тому що вона провисає на соску, і сосок розташовується в роті дитини в такій частині небезпечній, між краєшком язичка, твердим піднебінням, губами, і він рухається дуже активно в полості рота, і, звичайно, ніжна шкіра травмується і формується тріщини. Тому дуже важливо слідкувати за прикладанням. Це основа основ, це основа грудного вигодовування, його успішності, тому що чим глибше буде прикладання, чим більше дитина захопить тканини, не тільки сосок, а ще і ареолу. Ну, по-перше, жінці буде не больно, тому що сосок, він проходить в більш, більш безпечну зону, там, де йому комфортно. Крім того, формується дуже щільний вакуум, да, негативний тиск, формується вакуум у роті, і сосок разом з ареолою практично не рухаються.
Угу. Угу.
Працює тільки язик, нижня щелепа, і дитина дуже ефективно зціджує молоко. І це є основна профілактика і лікування тріщин.
Якщо у мами виникли тріщини, її алгоритм дій – терпіти чи одразу йти до лікаря?
Ну, категорично не можна терпіти, це дуже боляче. Це настільки боляче, що жінки бояться своїх дітей, бояться цього прикладання. Ні в коєму разі біль...
Це сигнал, що щось не так.
Це сигнал, що щось не так, звичайно, і жінка не повинна терпіти біль. Тому треба одразу звертатися, і зараз є помічники, і консультанти з грудного вигодовування, і, як ми називаємо, ГВ-френдлі лікарі, і наша спільнота росте. Тому є кому допомогти, треба звертатися одразу. І якщо дитина правильно приклалася, ефективно приклалася, тоді жінка не відчуває болі, і для неї це просто інсайт.
І це ще задоволення.
Ну, звичайно, задоволення. Терпіти біль не можна. Треба звертатися одразу за допомогою.
Зараз я пропоную гру. Це вперше в нашому проєкті таке бліц-опитування. Відповідь є лише так і ні. Спробуємо.
Спробуємо. Давай спробуємо.
Отже, чи правда, що розмір грудей впливає на те, скільки молока може виробляти жінка?
Чи є краща суміш? Чи правда, що після мамопластики не можна годувати? Сьогодні день інсайтів. Чи швидко дитина звикає до пляшки? Чи існує їжа, яка збільшує жир молока, наприклад, настоянка на горіховій шкарлупі? Добре. А чи ефективне згущене молоко для збільшення лактації? Неймовірно. Як тобі такий спосіб спілкування?
Ну, я думаю, що він такий дуже лаконічний, але дуже такий показовий.
Так, до речі, тут я хочу дуже коротко, щоб ти ще сказала, чому ми не можемо а, збільшити кількість молока завдяки згущеному молоку. Тому що ну, насправді дійсно приходять жінки і кажуть, слухайте, я вже це згущене молоко не можу бачити.
Як правило, згущене молоко мама п'є з якимось гарячим напоєм, з чаєм, наприклад.
Угу.
І, звичайно, що е, саме теплий напій е, провокує е, прибуття молочка за, за рахунок того, що спрацьовує окситоциновий рефлекс, і молоко починає поступати в проток. Е, і взагалі, е, мабуть, нема таких продуктів харчування, які однозначно впливають на кількість молока. Як правило, на кількість молока впливає раціональне харчування мами, яка, якій можна все практично. Головне, щоб вона отримувала задоволення від їжі і харчувалася раціонально, тобто отримувала всю, всі продукти, які притаманні здоровій таріл, тарілці харчування.
Тобто ти зараз заявляєш, що дієта мамі не потрібна.
Це основна. Дієта мамі не потрібна. Основна дієта мами – це раціональне харчування.
Тобто тарілка здорового харчування, так?
Да, да, абсолютно всі продукти харчування, які вона вживала в період вагітності, вона може вживати і в період лактації. Тобто практично немає обмежень.
Клас. І останнє питання. Скажи, будь ласка, чому у всіх консультантів по грудному вигодовуванню є такий девайс?
О. <laughs> Так, ну, по-перше, це символічно, тому що молочна залоза, грудь – це не тільки предмет естетичної насолоди. Да? Можна сказати, що це дійсно символ життя, тому що молочна залоза надає такий продукт дитині, завдяки якому вона зростає і процвітає. А по-друге, пам'ятаєш, як називається анатомічну назву латинською мовою молочної залози?
Звісно, мама.
Мама. Вона називається мама, саме так. Ну, а по-друге, якщо ми заземлимось трішки, це дуже зручний девайс. Чому? Тому що завдяки цьому девайсу мамі можна багато чого, жінці, яку ми консультуємо, багато чого е, продемонструвати. Да? І як зробити там лімфодренажний масаж при нагрубанні, і як зцідити молоко, е, і інші, як провести маніпуляції, як прикласти дитину до грудей, як сформувати молочну залозу при коректному правильному прикладанні.
І е, зараз ми використовуємо дуже часто онлайн-консультації з жінками. Звичайно, що цей девайс є просто незамінний при таких онлайн-консультаціях, особливо відеоконсультаціях.
Ну, дійсно, це буде дивно, якщо консультант буде показувати на своїй молочній залозі.
Ну, звичайно, і ще ми не завжди навіть на очних таких консультаціях не завжди можемо приторкнутися до мами, да, до жінки. Тому ми можемо на відстані продемонструвати їй різні маніпуляції, які можна провести з груддю для того, щоб надати їй допомогу. І взагалі було б дуже класно, якби цей девайс він був практично у всіх спеціалістів, які дотичні до молочної залози, до жінки і до дітей. І у педіатрів, і у сімейних лікарів, і у мамологів, у хірургів, і у гінекологів.
Сьогодні я провела надзвичайно цікаву і важливу бесіду зі своєю колегою. Ми говорили про грудне вигодовування. Дуже тобі вдячна, що ти до нас приєдналася. Будь ласка, декілька слів, які б ти хотіла сказати нашим мамам.
Ну, хочу звернутися до майбутніх мам і до своїх колег і сказати, що людина народжується всього один раз в житті, і в неї є всього одна єдина можливість отримати таку цінність, як грудне молоко. І наша мета – зробити так, щоб дитина змогла отримати цю цінність, тому що це запорука її здоров'я. Хочу ще сказати нашим мамам, які годують або які ще планують годувати, якщо у вас виникають якісь складнощі з грудним вигодовуванням, будь ласка, звертайтесь, звертайтесь до спеціалістів, тому що зараз багато є консультантів з грудного вигодовування, лікарів, які обізнані в справі з грудного вигодовування. Ви не одні.